Ми є свідками часів, коли на наших очах розгортається каскадна системна полікриза, де кліматичні, геодинамічні, екологічні та соціальні катаклізми резонують і підсилюють один одного. Перший виклик – кліматична нестабільність. Ми бачимо це на власні очі. Рекордні температури, спустошливі посухи, раптові масштабні повені, екстремальні лісові пожежі безпрецедентної інтенсивності, аномальні погодні явища в нетипових регіонах. Ці катастрофічні події стають частішими, більш руйнівними та непередбачуваними, виходячи за межі історичних норм і навіть існуючих моделей прогнозування. Другий виклик – геодинамічна активність. Зростає кількість сейсмічних і вулканічних подій. Ці процеси не ізольовані. Вони взаємопов'язані з кліматичними змінами, створюючи нові, непередбачувані загрози для інфраструктури та життя людей. Показово, що ми стаємо свідками землетрусів дедалі більшої сили і частоти. Третій виклик – екологічна деградація. Забруднення, зокрема невидимим, але повсюдним нанопластиком, руйнує екосистеми зсередини. Це повільна, але невблаганна отрута, що підриває здоров'я планети та всіх її мешканців, зокрема людини. І четвертий виклик – соціальна вразливість. Результат перших трьох криз – це зростаючі людські страждання, страх за майбутнє, конфлікти та ерозія довіри на всіх рівнях. Якщо навіть у найбільш економічно розвинених країнах населення та інфраструктура виявляються вкрай вразливими перед катаклізмами, що посилюються, то тим більш очевидно, наскільки важко такі потрясіння переживають найменш захищені спільноти. Кількість постраждалих від природних катаклізмів стрімко збільшується з кожним роком. За сухими рядками зростаючої статистики ховаються зруйновані життя, зламані долі та згаслі надії.